Угу. Знімається, так? Да? Значить, дивіться, що у нас виходить. Це ми тільки розтопили. Зараз йде дим такого кольору йде. Буквально на котлі градусів тридцять п'ять. Тільки почало коп... розпалюватися. Такий йде дим. Зараз ми прийдемо в приміщення, продовжимо далі відео знімати. Так. Показую. Значить, що ми бачимо? Ми бачимо на автоматі тридцять сім градусів. На котлі у нас теж десь така сама температура. Ось. Шибер у нас відкритий, розпалюється тільки. Далі що ми показуємо? Оцей принцип, який Андрій Боячок, якщо він буде дивитися, особлива йому подяка за це, за цю вставку, що він зробив, і я у нього перезняв. Особлива ще подяка, дай Боже йому здоров'я, нехай на довгі роки, щоб він мог далі щось аналізувати з приводу цього котла Корді, іменно котла Корді. Так, закриваємо піролізи, чи як, чи воно горіння йде нижнє. Все. Оце у нас хватає на, на одну загрузку дров. Отака сумочка. Така сумочка. Зараз ми її можемо навіть перевірити, якщо загрузити, скільки туди поміститься. Значить, природня тяга у нас поки що розгорається. Дивимося далі, що у нас там робиться. При відкриванні треба почекати, тому що йдуть обратні гази. О, тепер ми тут підшаманимо трошки, зробимо. Дрова розгорілися. І будемо загружати котел. Таке горіння іде. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять штук. тринадцять штук. Ось цю маленьку ще чотирнадцяту запихнули. Запихнули. Все, закриваємо.
Вішаємо цепочку назад. Палкотить хорошо, тяга хороша, все хороше. Отакий об'єм дров десь, якщо на первій швидкості, то буде, може, часов п'ять горіти. Но сьогодні у нас десь нульова температура повітря. Звісно, що це не мінус. Будуть, будемо економити. Будемо економити і будемо у нас так у нас горіти. Оце з приводу того, що перше правдиве відео, ще споминаю раз про Бандеру, який розказував, що перший, і в мене також горів перший раз, дві години оця топка прогорала. Все, більше нічого, дрова вигорали. Завдяки вставки, це зроблені, ще раз напоминаю, Андрій Боячок, особливо йому подяку. І тепер, що стосується, я подивився відео Романа Федорака. Оце ми з ним спілкувалися, зголосилися. І це я теж хотів би, щоб він подивився таке відео, таке котел. Тому що він казав, що є там додаткові якісь, ми потім з ним ще поспілкуємося, созвонимося. Ну, я отаке хотів зняти відео, тому що спілкування спілкування, а якщо подивитися відео, то його можна тоді зовсім по-іншому пересмитити. А поки що всім пока. Шануємося, шановне товариство, помагаємо друг другу. То, що не зробила держава у нас, чи підприємство, які випускають котли такі, а ми далі їм самі вже модернізуємо. Всім на здоров'я, будьте здорові, всього вам найкращого.